Зібрали більше шести тисяч на блокпосту та передали волонтерам на машину для військових. Так діти однієї з багатоповерхівок Чернігова долучилися до допомоги українській армії. Зараз багато дітлахів хочуть бути корисними військовим. Влаштовують ярмарки, співають, збирають кошти. Тож юні жителі цього двора ще влітку влаштували блокпост на виїзді зі свого двору і пропонують дорослим, які проїжджають повз них, надати кошти для армії.
І я вирішив ете, збирати кошти на допомогу З С У. Ну, потім я запитав у друзів, і вони погодились, і ми так збирали.
Виходять на блокпост після того, як виконають домашні завдання, та у вихідні. Кажуть, що машини зупиняються досить часто. Одного дня вдалося зібрати близько тисячі гривень. Після того, як назбиралася чимала сума, шукали, як її передати військовим.
У нас є знайомі військові, ну, і вони сказали, що вийдуть на волонтерів, волонтери у нас заберуть. Ну і куди потрібно, їх віддадуть.
І волонтери разом із військовими приїхали віддячити дітям і прийняти зібрані кошти.
Продовжуйте так і далі.
І ось ще шість тисяч.
Скільки ж ви це збирали, хлопці? Дякую вам величезно.
Такі, як ви, під, піднімають нам бойовий дух насправді. Так тримати.
Мені зателефонував військовий з прикордонної служби і сказав, що на нього вийшли такі от гарні діти, які створили свій блокпост, на якому він вже був на цьому блокпості, і вони там збирають кошти на потреби З С У.
Таких імпровізованих блокпостів е, зустрічав я е, декілька е, по самому місту. І я вважаю, що це дуже крута справа е, як для розвитку нашої молоді, для розвитку патріотизму, е, так і для підтримки, скажімо так, Збройних сил України.
Кошти підуть на автомобіль та теплі речі для військових. Це вклад в рамках проголошеного нещодавно збору. Також для того, щоб зібрати досить велику суму, «Балсанка» оголосила розіграш.
Ми а, були в Бельгії там з моїм другом Іраклієм, і там зустрілися з Романом Безусом, це гравець збірної України. На той час гравець футбольного клубу «Гент» бельгійського, зараз він вже в Кіпрі грає. І ми йому зателефонували, розповіли, хто ми, розповіли, що ми, ми тоді приїхали в Бельгію задля а, налагодження комунікацій з місцевими, аби вони допомагали Україні. А ми йому про все це розповіли, він нам потім ще раз зателефонував, запросив на зустріч особисту і надав нам ці лоти, там, футболки, м'ячі з особистими підписами, футболку збірної України, там, яку підписали всі ветерани, гравці збірної України.
Не всі водії та перехожі ставляться з розумінням до збору коштів, зізнаються юні волонтери, втім не припиняють свою роботу.
Вони казали, що ну, це не потрібно робити. Я вважаю, що це потрібно, тому що перемога – це наша спільна, ну, кажемо так, вклад.